Що таке апарт-готель WOL сто та багатофункціональний комплекс Central Park?
Central Park – це багатофункціональний комплекс від компанії «Креатор-Буд». Частиною проекту є апарт-готель WOL сто з керуючою компанією Ribas Hotels Group, в якому ви можете придбати апартаменти з ремонтом.
Де знаходиться апарт-готель?
Central Park розташований у Польщі в мальовничому місті Катовиці за адресою вулиця Міколовська, сто А, поруч з найбільшим у місті парком Костюшки.
Що таке апарт-готель і чим він відрізняється від звичайного готелю?
Апарт-отель – це вид прибуткової нерухомості. Власники отримують дохід від оренди. Замість звичайних номерів гостям пропонуються обладнані апартаменти з кухнею та усіма перевагами готельного сервісу.